У Бродах відбулися громадські обговорення щодо збільшення тарифів. Деталі у сюжеті. У сесійному залі Бродівської міської ради відбулися громадські слухання, де провели консультації із громадськістю щодо проєкту рішення виконавчого комітету Бродівської міської ради про встановлення тарифів на послуги КП «Бродиводоканал» із централізованого водопостачання та централізованого водовідведення.
Пропозиції та зауваження повинні містити: перше, це прізвище, ім'я по батькові, відомості про зареєстроване місце проживання на території Бродівської міської територіальної громади. Наступне зміст зауваження та або пропозиції, які висловлюються.
Попередньо інформаційне повідомлення про проведення консультацій було розміщено на сайті Бродівської міської ради 19 вересня. Однак на саме засідання, крім нашої знімальної групи, представників водоканалу та влади ніхто не прийшов.
У нас є постачання електроенергії, газопостачання. Там розділені категорії. Для різних категорій так само розділені, є різні встановлені тарифи. Чому ми не можемо по водопостачанню?
Та там інакший процес встановлення тарифів.
Від жителів міста Броди до моменту слухань письмових чи усних пропозицій та зауважень не надходило, а тому провели консультації так, як є.
Розрахунки тарифів на централізоване водопостачання та або централізоване водовідведення проводяться шляхом ділення суми річних планових витрат, повної собівартості та річного планового прибутку, ну, та що я казав, що у нас ноль, на плановий річний об'єм централізованого водопостачання та або централізованого водовідведення, визначений річними планами згідно з пунктом 10 цього порядку.
Під час консультацій із громадськістю у сесійній залі Бродівської міської ради директор КП «Бродиводоканал» повторно обґрунтував необхідність зміни тарифу, роз'яснив, з яких показників формували новий тариф та законодавче підґрунтя змін.
Бродиводоканал, комунальне підприємство, зобов'язане, як всі інші підприємства централізованого водопостачання та водовідведення, до 20 серпня подавати проекти розрахунку тарифів на наступний рік. Що ми і зробили? До 20 серпня ми подали, після того відбувалося обговорення, про які було оголошено.
В тому числі ми тут збиралися, присутніх було небагато, голови ОСББ частково, які питання були, обговорили. Що стосується самого проекту тарифів, вони розраховані на основі порядку формування тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення. Цей порядок затверджений постановою Кабінету міністрів 869 від 1 червня 2011 року з внесенням змін 3 квітня 2019 року постановою Кабінету міністрів номер 291.
Нагадаємо, що розрахований тариф не передбачає прибутку для підприємства, а зміни продуковані здорожчанням енергоносіїв та палива, яке необхідне КП «Бродиводоканал» для того, аби надавати послуги водопостачання та водовідведення мешканцям громади.
Якщо, наприклад, ті всі витрати все ж таки, як кажуть, ділять на всіх одинаково, а я думаю, що все ж таки збільшення ціни для інших споживачів давало би можливість все ж таки, так як минулі рази було, оці кошти закумулювати на розвиток, на прибуток самого комунального підприємства. І так колись воно було, правда, вони потім пішли не по призначенню, воно було визначено, на що саме мало би піти, оті кошти від інших споживачів, ну, але вони були використані нецільово.
Інших пропозицій не надходило. Консультації із громадськістю завершені. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.